З вами сьогодні я, Даша. І зі мною ще дівчата. Це Злата і Софія. Ем, Злату ви не знаєте, але Софію знаєте. І, до речі, я переробила Кароліну, я її, в принципі, зробила. Тому тепер в мене папа виглядає трошки по-іншому. Ну, така ось. Я їх зробила дуже похожими. Мені здається, що вони дуже похожі. І ще заплести таку зачіску, вони ще спеціально вділися дуже схоже. А, ми йдемо зараз. Я зараз хочу кудись піти, але я не знаю, куди ми підемо. А я предлагаю зараз піти з Мією і Кароліною. Ми підемо в
Стоп.
кафе, там, де булочки печуть. Пекарню. Тут ми навіть зробимо майстер-клас. Будемо щось пекти. Але вони будуть просто сидіти, а я буду все інше робити. <laughs> Ну, звісно же. Так, нам надо це, оце. Так, ладно, це.
Я сейчас тоже буду снимать видео.
Це. Угу. Це. Ще ось це.
Всем привет! Сегодня мы будем гулять в Майнкрафт.
Це.
Так.
Угу.
Э,
Так, ось таке ось до нас вийшло.
ждем, пока загрузится новый мир. Я хочу построить новый домик.
Зараз ми зробимо. Ось я дуже люблю робити ось так, ось воно виходить дуже гарну форму.
Ждем.
Так.
Ждем, ждем, ждем. Так.
Тісто ми замісимо, замісимо. <laughs> Можна так. Ось на столі тільки у нас невидимий стол.
Так. Ну ладно. Юра, чого так довго грузить? Я хочу, щоб в мене був зимній мир.
Так. Далі. Ми беремо
Да блин, не зимній. Ну ладно.
і робимо
Идем шукать место. Кстати, вода, вода чуть-чуть поменялась, и рыбки добавилась.
і хаваємо. Ну, це понятно, що був прикол. Ну да. І тому ми зараз йдемо о, по реальності.
Так, строим дом.
Їсти щось куплять. Ой, опять подарок випав.
Домик будем...
Якийсь грязний камінь.
Так.
Чи що це? Не знаю. Коротше.
Блин.
Так, опа. Тепер можна починати строить.
Зараз ми візьмемо ось таке ось і ось таке ось.
Так, оп.
Упаковуємо. Раз, сюди ж два. Далі каву зробимо. Тинь, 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 так, тинь, так, тинь, так, тинь. О. Дальше. Так, так, так. Все, в принципі, можна брати.
Мам! Стару чи нову?
І йдемо сідати за столик.
Так. Це, ну, в принципі, прикольні блоки. І хата виходить красиво.
Так, так,
М, Нормальненько.
так,
Ну, я построю малесеньку хату.
так,
Ну, потому що я хочу маленьку хатку построить тут.
так,
Я строила велику хату, я неї ще не обустроїла.
так.
Я тільки ем, ем, хату для собаки моїх построила. Наступне відео буде про собак. Коротше, мені тільки що подзвонила, мені сказала, щоб я збиралася, бо скоро я буду їхати вже на
Ну, м, так.
М?
Ну і тому
Так получается.
на цьому все. Всім пока-пока. І вони кажуть вам пока.
Так.
Пока-пока.